Олександр Славінський, головний тренер МФК «Авалон Бровари». Пане Олександр, минулого інтерв'ю після першого туру ви скаржились на поганий перший тайм, другий більш-менш вдався. Зараз ситуація навпаки, перший майже ідеально провели, а от другий провалили, будьмо чесні.
Та, чесно кажучи, з 5-1 відпустити команду, тільки що сказав хлопцям в роздягальні, можна тільки одним способом. Це отак от заробити три червоні картки і залишитись без двох воротарів у грі. І це основна наша проблема була. Ми дуже, дуже багато допустили дитячих помилок і просто віддали супернику сьогодні. Ну, слава Богу, що нічию, тому що могли і програти.
Коли рахунок став 3-5, чому не пішли з п'ятим попробувати вбити трошки часу?
Ми розуміли, що ми на п'яти фолах і що Десна буде грати проти п'ятого активно, і боялися просто допустити помилку. А вже коли рахунок став 5-5, то пішли вже ризикувати, щоб просто вигравати матч.
Сьогодні в заявці команди був відсутній Павло Чабанов, це ваш третій голкіпер. Зважаючи на вилучення двох основних голкіперів, хотів спитати, чи він на травмі, чи будете розраховувати на нього в наступному матчі?
Ну, у нього травма зараз, буде тиждень, будемо думати, що робити, тому що у нього відновлення мало тривати 3-4 тижні, а пройшло зараз тиждень, ми отримуємо дві червоні картки, залишаємося без голкіперів на наступний матч. Будемо дивитися з понеділка, спілкуватися з лікарями, що можна робити, чи можна його допускати. Якщо не буде допущений, то будемо вирішувати це питання вже по ходу п'єси, так скажімо.
Дякую, дякую за сьогоднішній матч. Бажаємо якось вирішити цю скрутну ситуацію.
Дякую вам.